Скільки текстур в їжі ви знаєте? Є наукова класифікація текстур. Вона містить в собі п'ять різних текстур: кришталева, зерниста, еластична, хрустка і кремоподібна. І в цьому відео я розповім вам про магію поєднання цих текстур. Кришталева структура гостра, різка, наприклад, карамель, лід, і вона дає нам короткочасне збудження. Кремоподібна структура м'яка, обволікаюча, наприклад, мус. І вона нас заспокоює і дає насичення. Зерниста структура неоднорідна і різноманітна, наприклад, гранола, горіхи, і вона активує травлення. Еластична структура пружна, тягуча, наприклад, сир, м'ясо, і вона дає нам довготривале насичення. Хрустка структура різка, уривчаста, наприклад, чіпси, сухарики, і вони будуть мати на нас ефект короткочасного збудження. А тепер увага! Ідеальні пропорції для вашої страви. сорок відсотків кремоподібна структура, тридцять відсотків це хрустка присипка, двадцять відсотків еластична структура і десять відсотків зерниста. Ви вже зрозуміли, що від текстури нашої їжі буде залежати і психоемоційний стан. Але це ще не все. Уявіть собі, текстура впливає і на рівень гормонів. І чим більше різноманітніша структура, тим вище буде гормон лептин. Підвищується майже на двадцять п'ять відсотків. Лептин – це гормон стрункості, він тримає нашу масу тіла в нормі. Якщо їсти страву повільно, то зменшується гормон грелін. Грелін – це гормон голоду, він провокує нас їсти. І якщо їжа смачна, а вона смачна буде, якщо ми будемо ці текстури змішувати між собою, то буде підвищуватися рівень гормона щастя, серотоніна аж на тридцять п'ять відсотків.